Що ти там показуєш?
Це то, що злочин у музеї. Тільки ще одна частина.
Злочин у музеї, а яка то я забув?
У мене є злочин у музеї, а це смерть має
А про пінгвіна тобі не <laughs> подобається? Тут аж два про пінгвіна.
Прочитай опис.
Що там, рибний детектив, я вже знаю. А яка то ми купляли? А, то оцей шпигун, що ми тобі купили?
Ні. Ні, то інше.
Ну, то та фірма мається на увазі. А, Монтгомері Бамбон. Ні, то Стюарт Гібс, коротше. А які то від якого то? Для підлітків книжки.
Світу вулканів, що прикольно. А ось дивовижники.
То від того в тебе?
Ні, я читаю зараз дивовижник.
А. Ну, то ми тобі такі вроді дві частини купили.